І просто зараз з нами на зв'язку Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаємо вас.
Так, вітаю я вас.
Чи можемо актуалізувати ситуацію і наслідки обстрілу станом на зараз?
Ну, перш за все, за останню добу 478 ударів, 13 населених пунктів. На щастя, ніхто не постраждав, хоча одразу ж ми отримали 22 повідомлення про те, що цивільна інфраструктура постраждала, зруйновані та пошкоджені будинки, здебільшого то було на прифронтових населених пунктах. Але приблизно о 21-й ворог почав атакувати місто Запоріжжя безпілотниками, шахедами і намагався пошкодити та зруйнувати нашу критичну інфраструктуру. Тож з 21-ї години всі мешканці міста Запоріжжя чули, як наші захисники боролися з сворою шахедів, яка летіла і вздовж міста Запоріжжя, і на місто Запоріжжя безпосередньо. Наслідки є наступні. Приблизно о 2-й ночі вдалося погасити полум'я нашим героїчним рятівникам, які з самого початку ворожого влучання були на місці. Одразу ж також газовики, комунальники приступили до ліквідації наслідків. Наслідки могли б бути досить складними, тому що стояла під загрозою живлення теплопостачання та газопостачання міста, в якому проживають сотні тисяч наших мешканців. На сьогоднішній ранок вдалося локалізувати і пожежу, і вивчаються наслідки, і яким чином відновити повноцінне функціонування газорозподільчої станції. Також на сьогоднішній день газовиками перепідключені всі абоненти. Лише два населених пункти, два селища, 2000 абонентів наразі є без газопостачання, але сподіваюся, що до кінця дня вдасться його відновити. Вчора, коли була вражена енергетична інфраструктура, то під загрозою відключення було 200 тисяч абонентів та 50 тисяч підприємств юридичних осіб, які живилися безпосередньо від цієї газорозподільчої станції.
Пане Іване, дуже дякуємо вам за інформацію. Сподіваюся, багато, в тому числі мешканців Запоріжжя, отримали необхідні для себе відповіді. Дякуємо, пане Іване. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами.